Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні в вашій увазі Peugeot 3008 рестайлове 2021 року випуску, яке було вигране на лізинговому аукціоні у Франції, вже є розмитнене, проведений професійний детейлінг та автівочка очікує свого першого власника в Україні. Даний автомобіль має двигун 1.5 дизель потужністю 96 кВт, це у нас 130 кінських сил. Автоматичну коробку Aisin, це у нас восьмиступенева японська надійна коробочка, яка є дуже економною, класною та улюбленою усіма автомобілістами. Даний автомобіль має пробіг 131 тисячу кілометрів. Пробіг підтверджений заїздами на офіційний дилер на обслуговування. Детальніше відзніму, що там у нас є по сервісах. Ну, як і всі наші автомобілі, хто за нами слідкує, у нас вони всі з повною історією обслуговування. І він ще й без жодного підфарбування, в ідеальному, класному, збереженому стані, без вм'ятин, без царапин. Відео додаткове з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати даний автомобіль. Загалом це відео робиться в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на наші соцмережі, це TikTok, Telegram, Instagram. Підписуйтесь, дізнаєтесь про нашу роботу більше, а також будете мати змогу придбати автомобілі по найвигіднішій для вас ціні на етапі транспортування. Це відео, воно як оглядове, для того, щоб потенційний покупець краще зрозумів стан даного автомобіля. Зараз пройдемося щось по комплектації. Повторюсь, якщо щось, можливо, не скажу, завжди маєте змогу по посиланню перейти та переглянути детальні фотографії та детальний опис з актуальною ціною на даний автомобіль. Що ж ми бачимо в даному автомобілі? Це у нас є вже от така класна оптика. Вона є ледівська, це їхня рестайлова. Світить дуже файно. Бачимо, у нас присутні передні, задні парктроніки, дістронік з адаптивним круїз-контролем. Також у нас камера з усіма можливими асистентами для водія. Ось такі легкосплавні оригінальні диски на зимовій гумі з гарним протектором. Також у нас присутня камера заднього виду. Ось вона у нас.
Так, сонце трошки сьогодні сліпить, буду старатись вам так знімати, щоб не блікувало. Авто таке футуристичне, класне, цікаве. Ну і саме основне, що воно дуже економне. По розходу палива воно десь в районі 4 літрів бере на 100 км, по місту десь до 5. Ну, йдемо до салону. Що ми бачимо? Ось такі гарні сидіння у нас. Вони є тканеві, комбінація різних кольорів з оранжевою стрічкою. Жоден елемент ніде тут не перешивався, все є класно, збережене, в гарному стані. Маємо один ключик. Так у нас виглядає кермо. Бачимо віртуал панель приладів у нас з точним пробігом 131 216 км. Також у нас велика сенсорна мультимедіа вже оновлена, тут дисплей набагато ширший. Ось так от кожна кнопочка, все дуже гарно виглядає. Така цікава машинка. По пройомах усе чистенько, дверна карта у нас дуже гарний вигляд має. Іду до заднього ряду сидінь. Тут у нас теж все як новеньке, по пройому зауважень немає. І йдемо до багажника. Ось такої величини маємо багажник. Він досить міський для такого маленького кросовера. Дно у нас має два положення, то було верхнє, можна його ще так вниз опускати. Що ми бачимо? У нас всередині ремкомплект. В тій ніші у нас знаходиться компресор та балончик з піною. Шторочка на місці, стан кришки з внутрішньої сторони без зауважень. І йдемо до правої сторони, дверна карта, пройом, сидіння ще раз відзніму. І до переднього пасажирського місця. Ось так виглядає дверна карта, пройом. Відразу VIN-код усім бажаючим перевірити даний автомобіль по різних базах. Ще раз відзніму стан сидінь. По потолочку теж все гарно, чисто. По панельці зауважень немає. Ще раз стан сидіння водійського, також стан керма. І пам'ятаю, що були у нас сервіса, зараз їх теж покажу. Так, що ми маємо?
На 60 тисяч заїзд, бачимо, був. Останній заїзд у нас був на 114 тисяч у 2024 році. Слідуючий прогнозований заїзд у нас на 146 тисяч має бути. Ось така машинка попадає у нас в продаж. Кого вона зацікавить детальніше, зв'язуйтесь з нами, надамо всю потрібну вам інформацію. Також цей автомобіль і всі автомобілі, що у нас є на майданчику, доступні до будь-яких вам відомих перевірок, після чого можемо робити і доставочку по Україні. Дякую всім за ваш час, ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі!